Жителі села Білин Ковельської громади проти будівництва нового свинокомплексу неподалік села, розповідає місцева мешканка Валентина Мазурок, яка прийшла на громадські слухання.
Є село Федорівка під Володимирською громадою, є Луківські, в Луківській громаді така біда. Ми не хочемо допустити.
Місцевий житель Петро каже, зібрали п'ятсот сорок підписів проти будівництва свиноферми.
Розповідаю, що це має бути мегакомплекс, все там буде ідеально. Ми всі в селі живемо, ми всі знаємо, як вирощуються свині.
Представниця ініціативної групи місцевих жителів, які проти будівництва ферми, Галина Грушецька каже, торік у листопаді депутати дали дозвіл на розробку проєкту для будівництва свиноферми неподалік села Білин.
Вони тоді ще мали е, запитати нас, чи хочемо ми цей свинокомплекс, чи не хочемо. В цьому звіті ми побачили, що будуть викиди. Написали сорок один чинник, зовсім немає ніякої проблеми, чинник екології. Ну, сім є, але можна щорічний моніторинг зробити цього всього. Хто буде цей моніторинг?
Для плану будівництва свиноферми розробляв звіт про стратегічну екологічну оцінку еколог Юрій Жук. Він, каже, представник інвестора.
Основна житлова забудова знаходиться тут села, дана ділянка знаходиться тут. Тобто до найближчої житлової забудови в північно-західному напрямку один і три кілометри. Нормативно-санітарна захисна зона для такої потужності підприємств становить п'ятсот метрів.
Депутатка громади Галина Стасюк голосувала за дозвіл на розробку документів. Говорить, тоді із тридцяти дев'яти депутатів були присутні тридцять. Усі проголосували за.
Нам на сесії пояснила, що це людина, яка купила і розробляє детальний план на, суто на ті земельні ділянки, які його власності. За свинокомплекс не було слова.
На громадських слуханнях у залі зареєструвалися триста двадцять чотири місцевих жителі.
Розміщення свинокомплексу на території Білинської сільської ради. Хто за? Прошу проголосувати. Немає. Проти?
Дане питання зніметься взагалі, і тому воно навіть не буде йти на голосування на депутатів. На затвердження, напевно, швидше за все, його не буде.
Місцевий аграрій Геннадій Гадзовський, який планував неподалік села збудувати свинокомплекс, рішення громади на слуханнях прокоментував так.
Я припиняю будь-яку інвестиційну діяльність, ну тобто нема сенсу розвивати, розплановувати якісь дії.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.